Починаючи ще з моменту, як ми лише заселилися в цей дім, ми маємо проблеми з водою, верніше, з її відсутністю. Спочатку нам пояснювали, тут рядом була котельня, котельня забирає всю воду, через то ви страдаєте. Вже п'ять років немає котельні, води ще менше не стало. Е, е, після року першої каденції Котлійчука він робив звітні збори в будинку національних культур і представляв тоді Федоровича. Я не пам'ятаю, який це рік був, Федорович приходив до влади. І він казав, от, люди, Франц Карлович нам дав.
Два роки назад його звільнили.
Прошу?
Два роки назад його звільнили.
Ні, це скоріше було.
Ні, ні. Звільнили.
Нам дали сто шістдесят тисяч, ми купимо глибинний насос, і вода буде цілодобово.
Не перебивайте.
Я вам даю чесне слово. Ви знаєте, що я свого слова дотримую. Але ви розумієте, що тарифи мають збільшитись. Да, ми законопослушні люди, ми розуміємо. Тарифи збільшились в два рази, вода зменшилась в три рази. Замість того, щоб вода була цілодобово, вона була десь по півтори години ранком і по півтори години вечора.
У мене взагалі по півчаса.
Такий напор води, що якщо зливаєш бачок, то щоб помити руки, треба почекати, щоб вода набралась в бачок, тоді можеш помити руки. Якщо набираєш воду в ванну, значить ти на кухні навіть на, на чай не можеш набрати води.
Нема тиску.
Е, за дві неділі до Нового року по Сторожинецькому радіо і в нашій районній газеті було надруковано графік подачі води з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Значить, було сказано, вода буде подаватися з пів сьомої до тринадцятої і з сімнадцятої до двадцять третьої кожного дня, і в суботу цілий день.
У мене вода.
В результаті з першого січня дві тисячі шістнадцятого року воду почали подавати по півгодини. Не по так, як вони, а по півгодини. А от уже дві неділі взагалі непонятно, що з тою водою. Я вчора спеціально засікла, я набрала три літри води, вчора вони дали воду. Вони ощасливили нас вчора, дали нам
Це
Четвертий поверх.
воду.
четвертий поверх, скажіть.
Е, да. Ну так тут переважно четвертий, п'ятий поверх, бо там,
А п'ятий взагалі не капає вода дві
А п'ятий нема взагалі.
да.
неділі.
Так я вчора набирала три літри води, я засікла час, двадцять хвилин. Це такий напор, що труби рве. двадцять хвилин, три літри води я набирала. В п'ятницю ми з Вітою Петровною дзвонили в Ж Х К, в міську раду, в адміністрацію.
В адміністрації мені особисто секретар відповіла: да, ми знаємо, вони там працюють, у них пошкодження. Вони не то, що вони сидять, вони працюють. То як ви знали, що у вас пошкодження, чому ви не попередили? У нас є радіомовлення, у нас є газети, у нас кінець кінцями пів е, райадміністрації живе в цьому районі. Та пустіть кінець кінцями циганське радіо, скажіть, дивіться, люди, води не буде, там запасіться, чи, чи, чи що, чи яке, якось, ну,
Бочку з водою би привезли хоча б.
Да, привезли тепер.
да, хоч би привезли е, це.
З технічною водою. Хто отут стояла, хто сказав? Коли я почала гавкати, тоді вони воду передали. І він закрив машину і пішов. Все.
О.
Не знаю, у нас нема води і не було, і,
У нас взагалі дві неділі взагалі води нема.
Само воду ніхто не привозив, нічого.
Зовсім. Хоч би, хоч би капнула вода. Це ж невозможно. Не постирати нічого. Я вже казала, сьогодні начальнику домоуправління казала, кажу, що мені йти стирати в домоуправління чи на річку? Це ж невозможно, якісь би міри прийняли. Це ж, я не знаю навіть, що казати.
І от виникає, да, вже нема куди звертатися.
Це просто крик душі, вже нема куди звертатися.
Виникає питання з цього всього. По-перше, де ті сто шістдесят тисяч поділися, за які мали купити глибинний насос, коли мала бути цілодобова вода? По-перше, куди ті гроші поділися?
І вода йде у мене, от якщо колись була вода, йде рівно півчаса. Півчаса вода. Я що за півчаса зможу на... набрати куди ту воду?
Так, так, я теж на...
За півчаса навіть машинка не стирає.
Півчаса, ви теж на п'ятому поверсі живеш. Це ж...
Да, я теж на п'ятому поверсі, півгодини це не встигаєш нічого.
На четвертий дають чуть-чуть води.
Трошки набереш і все. Хочеш далі стирай, хочеш лишай.
На чуть-чуть постирала, все, вона заглохла, вона тупо-напросто гуде.
І не можна?
Береш і виключаєш, і стірка скисне в машинці.
Не знаємо, куди йти, йти, їхати, не знаю, де брати. Я знайду той номер телефону, я позвонимо на один плюс один, хай це телевідення центральне приїжджає, раз наші місні власті не можуть довести це до кінця по-чоловічески. Якщо так би починали вони копати, чого вони не привезли дійсно, там машину поклали, там, щоб люди не шукали і не ходили колодці, щоб оцей. Ну викопали один колодязь, ну як почнуть всі брати, беруть воду, то там не хватає.
То там і так води мало, по-перше.
Там немає води. Там одне відро витягнеш, все, більше немає.
Та ще й вона не чиста.
Вона грязна і воняє.
Вона, вона не питєва, вона технічна. Точно так, як привезли нам в суботу машину, там поставили, вона жовта, як, як, як лимон. Що то вони за воду привезли, де вони ту воду взяли, потім в результаті вони...
З річки набрала, та й все.
Та і в річці нема такої жовтої води.
Якщо тепер дощі пішли, то не знайдуть. І таку грязну.
А потім вони ще з такою претензією, що о, ми привезли воду, ніхто не бере.
Mm.
А вони кому сказали, що вони привезли воду і що вони хорошу воду привезли?
Звісно. Хоч би десь написали. Вже для,
Ніде не написано, нічого не...
Будемо
не...
для туалета би вже взяли люди таку воду.
шукати, будемо, не поможе це, будемо далі виходити на якісь другі. Ну це невозможно, люди добрі. Того року перед Паскою знов тиждень води не було. Я не знаю, чим вони це поясняють.
Да, да. І перед Новим роком не було.
Того, що люди хочуть постирати, убрати, на, на приготуватись на якесь е, свято.
На самий Новий рік теж води не було.
Взагалі нічого, нічого не думають.
Ну, цього року на Новий рік теж води не було.
Тож я кажу, перед самим Новим роком води не було.
Не було.
От Новий рік, а води нема. І так перед кожним святом іздіваються.
Ну, то це постійно так, це постійно. Третій етаж іде вода, а далі людей нема. Тільки до третього етажа. Люди, мабуть, тільки живуть на третіх етажах, а четвертий, п'ятий, мабуть, там не люди живуть.
Як тут всі от і вийшли, хто четвертий, п'ятий.
От і гавкають постійно.
Нема ні з першого, ні з другого, ні з третього, нікого нема.
Ну, тому що їм е,
Правильно. Кому добре, тому добре.
не треба.
Або я просила сусідів, що повиходьте,
Да,
Вони не
а я не хочу,
підтримайте.
хочуть, вони бояться.
щоб мене знімали. Я теж не хочу, щоб мене
Да.
А що тут боятися?
знімали, але, але я ж, да, я ж не придумала нічого.
Це що, неправда? Це що, якась брехня?
Я ж нічого не придумала, я ж е, розказала все, як було, як, як є.
Це крик душі, це вже нема. Ми не знаємо, куди далі звертатися.
Ну от сестра, вона то, що немає з ким дітей лишити. Вона на п'ятому на Мира шість. У неї зовсім води немає.
Так у мене так само зовсім.
Ну так як і у нас.
Зовсім. У мене хоч там чуть-чуть є. По чуть-чуть. На двадцять тридцять хвилин.
Ви на якому поверсі?
Четвертий.
Ну, то на четвертий чуть-чуть іде, двадцять.
Чуть-чуть іде, на третьому все нормально, а четвертий зовсім. Там що, на двадцять-тридцять хвилин вода? І то капельками капає. Взагалі нема.